Хочеться, знаєте, по поличках все розкласти і почати спочатку, тому що коли Макрон під'їхав до Білого дому на своєму автомобілі, Трамп не зустрів його біля входу. Натомість французького президента привітала заступниця держсекретаря США Моніка Кроулі. От для вас це було певним маркером, чи на такий момент все-таки зважати не варто?
Відверто кажучи, я також це помітив, враховуючи, що попередній зустрічі Трамп, ну, наприклад, з Беньяміном Нетаньяху, з прем'єр-міністром Ізраїля, він, зокрема, підкреслено о, намагався показати е, свою прихильність і особисто зустріти. Справа в тому, що між Трампом і Макроном е, є історія взаємовідносин, яка буде впливати і визначати характер їх нинішніх е, стосунків, і, зокрема, як глав держав. І Трамп дуже добре знає Макрона, і Макрон, я впевнений, знає Трампа, тому, можливо, цей жест і суттєво і не вплине на, і не вплинув на хід перемовин між ними, враховуючи, що під час ось зустрічі відбулося це дивне рукостискання, яке всі обговорюють зараз в соціальних мережах. Тому, в принципі, і що мені е, дуже е, хочу відмітити, що Макрон був надзвичайно підготовлений до цієї зустрічі. Це правда, і це кидалося в очі як по впевненості, так і по комунікації, так і по певним е, позиціям, які озвучені главами держав під час цієї зустрічі.
Ви зазначили вже про невербальну комунікацію. Ми також перед тим, як почали з вами спілкуватися, показували той момент, де Макрон дозволив собі Трампа перебити. Цікаво, за вашими спостереженнями, Трамп вважає Макрона сильним лідером. Ну, не знаю, чи рівною собі, але точно тим, кого з-поміж європейських лідерів можна слухати, можна дослухатися.
Трамп вважає сильним лише, напевно, Сі Цзіньпіня, Путіна і е, Кім Чен Ина. Ну, і, звісно ж, лише себе, напевно. Е, Навряд чи він ставиться до європейських лідерів з певним стереотипом сприйняття, який би свідчив про зачарованість та навіть велику повагу. Ні. Він це робить тому, що в нього є специфічне розуміння ролі Європи зараз. Це не секрет, що він вважає Європу слабкою, він вважає Європу нахлібниками, бо вони користуються ем, американською військовою парасолькою під НАТО. Він вважає Європу е, такою, яка відійшла від цінностей Америки. Про це свідчить виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції. Тому, в принципі, це також проєктується і на його відносини з керівниками європейських держав. Мені, я не буду забігати наперед, але в четвер буде в Білому домі Кір Стармер. Мені здається, це будуть все ж таки, от побачити, це будуть окремі е, зустрічі, і Трамп, скоріш за все, буде з Стармером зустрічатися трохи по-іншому.
Так, буде цікаво поспостерігати. Дякуємо, що підмітили цей момент. Повертаючись все-таки до відносин між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Макрон напередодні зазначив, я процитую, багато країн в Є С і поза Є С готові відправити війська в Україну як гарантію після підписання мирної угоди. Можливо, я зараз фантазую, а ви скажете, так це чи ні. Якщо йдеться про війська Європейського Союзу як миротворців, як один із пунктів майбутньої угоди, тобто виходить, що війська Європейського Союзу тоді для Російської Федерації не є перешкодою. Трамп не бачить сильну Європу, Путін не бачить сильну Європу. То що тоді перешкоджатиме потенційно Путіну е, угоду майбутню порушити і ну, не зважати на європейських миротворців? Це не буде про сталий мир, вочевидь.
А давайте зразу зазначимо, що мова не йде взагалі про миротворців, мова йде про сили безпеки. Справа в тому, що миротворці – це дуже цікава, важлива тема, але вона загального характеру. Миротворці мають дуже вузький обмежений мандат, а в даному випадку про такий вузький мандат мова бути не може, оскільки конфлікт високої інтенсивності, а якщо заявлено, що ці сили безпеки будуть розміщені біля портів, біля сил там, атомних електростанцій і не біля фронту, то ну, воно виглядає досить привабливо для європейських громадян. Воно виглядає, в принципі, не, не небезпечно для росіян, але воно виглядає е, як критична історія, в яко, яка свідчить про ще більшу співучасть європейських сил безпеки, втягнутість в розуміння е, там російсько-українського протистояння. Взагалі ця історія про розміщення європейських сил безпеки, е, вона м, може бути подана як чергова, знаєте, чергова обкладинка для значної в лапках участі Європи в долі російсько-української війни і взагалі долі України. Ну, перше, це очевидно, оскільки Україна рухається до Європи, хоче стати членом Євросоюзу. Тобто, очевидно, що тут будуть європейські сили безпеки. Друге, чим ця історія цікава, тим, що, можливо, вона перевер-, перегорне, зсуне сприйняття європейців про необхідність формування спільної європейської армії. Можливо, ця історія першим оцим камінцем, який закладе основу для цього. А це дуже важливо для, в тому числі, України в майбутньому, яка стане членом Європейського Союзу і поки що не факт, що стане членом Північно-Атлантичного альянсу.
Так, ну і тим паче Фрідріх Мерц напередодні говорив, що такий оборонний союз для Європи є надзвичайно важливим. У нас буквально тридцять секунд, пане Олеже, щодо інших важливих заяв, які від Трампа прозвучали, що зустріч з Зеленським відбудеться цього або наступного тижня. Тут ми вже заплуталися в датах. Він раніше казав, що із Путіним зустрінеться до кінця лютого, а тут у нас уже двадцять п'яте число. То виходить, Зеленський буде першим, нам це в плюс.
Ну, Трамп робить все можливе, щоб ми слідкували за його заявами і плутались. Я думаю, що він сам чіткого розуміння не має, коли ці зустрічі мають відбутися. Українська делегація робить все можливе, і президент підтвердив це на прес-конференції, щоб була зустріч перед тим, як Трамп зустрінеться з Путіним. І якщо цього не станеться, давайте зразу я от відзначу наперед, що це не катастрофа взагалі. Врахуйте, Америка йде від України. Безпекове співробітництво між Україною і США буде спадати, поступово спадати, буде згортатися. Це вже невідворотній процес. Тобто безповоротній процес. Ми не зможемо вже змінити політику США. Поступово загальмувати – так. Поступово створити певні враження, що Зеленський зустрінеться з Трампом – так. Поступово е- в діалозі там про угоду про надра здобути максимально е- вигідні Україні пункти – так. Але повернути Америку в попередній статус в період Байдена ніколи ми вже не зможемо. Забудьте про це. Нам треба просто жити в новій реальності.
Почули, пане Олеже, дякуємо вам за ваші міркування в нашому ефірі. Олег Постернак, політтехнолог, доєднувався до нашого ефіру у цій годині.